Всім привіт! Хочу показати вам фонтан, який був збудований на початку дев'ятнадцятого століття. Цей фонтан функціонує досі. Фонтан знаходиться в центрі міста Анкона, це Італія. Бачите, є вода, я не знаю, тут нема таблички, чи є вода питною, чи ні. Зверніть увагу на архітектуру. Це не просто фонтан, це витвір мистецтва. Вище знаходиться балкон озеленений. Цей фонтан знаходиться в самому центрі міста Анкона, Італія. Ви бачите церкву перед собою, а перед церквою статуя папи. І ця площа так і називається площею папи. Ось ви бачите фонтан. Ще один фонтан, але він відключений. На жаль. Покажу вам площу. Тут на цій площі знаходиться багато кафешок. Ось переді мною зелений це ресторан. Ось сам балкон над цим фонтанчиком. Всім гарного дня, бережіть себе.